Триває етер на громадському інтерактивному телебаченні та Радіо один. І з нами на зв'язку співачка, авторка пісень з Бучі Тетяна Стужук. Вітаємо в етері. Привіт!
Доброго дня.
<laughs> Привіт, привіт. Е, дуже цікаво насправді поспілкуватися, попитати в тебе, як це молоде покоління зараз вчиться, творить, живе в тих просто нереальних умовах, коли вам треба спокій, вам треба розвиток, вам потрібна підтримка з усіх боків, так, тому що ви як ту квіточку, яку треба поливати, і треба багато сонця, багато води, багато любові, так, для того, щоб ви виросли в таку сильну, потужну рослину. І мені б дійсно хотілося почати, напевне, про твій шлях. Де ти навчалася музиці? Ти зараз навчаєшся, так? А чи давно ти займаєшся взагалі мистецтвом?
Я зараз
А, на яких музичних інструментах граєш? Ну і взагалі цікаво, звідки в тебе талант? Чи це генетика, чи твоє власне бажання?
Ну, це генетика. У мене був приклад хрещений та мій брат, ну і тато, мама, майже вся сім'я. Зараз я навчаюся в Бучі, музикашки-барабашки.
Тобто родина вся співоча, так? І тому не дивно те, що ти займаєшся музикою, це як таке логічне було продовження, так? Ну і плюс, певно, є якісь викладачі, які з тобою зараз займаються, так? І твій талант ростять, так? А хто тебе взагалі і що надихає? Яку музику ти слухаєш? Яких виконавців ти любиш і чому?
Мене надихає багато що, але більш надихає ситуація в Україні, ну, деякі моменти, деякі пісні. А так, про виконавців. Мені більш подобається Олександр Положинський, Шмальгаузен, і там Скрябін, Бумбокс. Багато є виконавців.
Які риси в них, цих людях, тебе захоплюють? Тобто ти називаєш таких людей, які пишуть, ну, музику таку символічну, образну, таку войовничу, так? Тобто оця тема, вона тобі досить така близька. А чому, от якщо не секрет? Тому що, ну, багато дівчаток, вони люблять, люблять таку музику романтичну, ліричну. От звідки в тебе таке бажання до такої войовничості?
Напевно, також від хрещеного. Він військовий, я хочу поступати на військового. І він слухає таку музику, і я слухаю таку музику.
Тобто, в принципі,
Мені музика більше заходить така рок, джаз.
щось таке, щось таке сильне, потужне, так, з якимось таким посилом. Тобто не просто якісь там, ну чому, ну невже ти не любиш там, не знаю, під гітару посидіти, е, поспівати е, про, про там не тільки про боротьбу, а про якісь інші теми. Є в тебе такі е, пісні, які тобі подобаються?
Є. Досить таки багато.
А яка улюблена?
М, У мене багато улюблених, о, точно одної не назву.
Угу. А як у тебе відбувається цей творчий процес взагалі? В тебе взагалі вже багато в доробку пісень, яких ти сама, власне, написала? Чи ти пишеш на якісь інші тексти, на тексти, не знаю, можливо, класиків, якихось сучасних поетів, чи сама навіть, можливо, вже починаєш? Як ти пишеш музику? От як у тебе це відбувається?
До мене приходить спонтанне натхнення. <clears throat> І деякі пісні ми писали з моїм другом Міхою. Е, Він поет, ві- е, він пише вірші, і я їх кладу на музику.
Чи пробувала ти писати на якусь класичну, на якесь класичне поетичне слово? Чи тобі цікаво це взагалі? Чи все-таки ти вважаєш, що потрібно писати на тих, хто живе в сьогоденні?
М, Не знаю. Ну, треба писати все, якщо є натхнення.
Як до тебе це натхнення приходить? Тебе мусить щось вразити, ти маєш щось пережити, чи щось, якесь слово почути, чи від рідних щось почути, відчути. От звідки те натхнення саме в тебе виникає?
М, По-різному буває.
А як ти вважаєш, що повинна взагалі підіймати музика? Чи м, здатна вона змінювати а, ситуацію, яка відбувається довкола?
Е, повинна. Музика повинна підіймати е, радість. Е, музика повинна взагалі багато чого підіймати.
Ну, тобто вона є таким певним віддзеркаленням, так, того, що відбувається довкола, плюс наших якихось переживань, так, наших станів. Е, Вона є певним дзеркалом, тобто вона не може бути десь осторонь, так? Але разом з тим вона може бути м, а, тим бажанням а, тої, того майбутнього чи тієї реальності, так, до якої ми прагнемо. Тобто, в принципі, як то кажуть, е, е, свідомість творить реальність чи реальність творить свідомість, так? Тобто те, про що ми думаємо, створює все довкола, чи навпаки. От як на твою думку, якщо ми про щось мріємо, це відбувається, так? Чи те, що відбувається довкола, змінює нас?
Те, що відбувається довкола, змінює нас.
Чи можливо якось протистояти цьому, от на твою думку?
М, Думаю, так, можна.
Слухай, ну насправді знаєш, що цікаво, що е, ти вже, я так розумію, мрієш про якусь певну військову кар'єру, так? Якщо я правильно зрозуміла. А що це буде таке, як ти себе в тому бачиш, і як би ти хотіла це м, поєднувати з творчістю?
Ще не знаю, я не задумувалась поки, але думаю поступати на військового або на музиканта, або на військового, або на медика. Ще не знаю.
А, Таню, що для тебе взагалі популярність? От чи ти прагнеш до цього? А, чи цікаво, тому що настільки багато е, родина відіслала нам і фотографії, відео, тобто видно, що в тебе ну просто колосальний вже досвід, не дивлячись на юний вік, а, виступів і навіть тих дуетів, з ким ти брала участь. От розкажи, з ким ти вже на сцені співала з таких популярних артистів, і чи для тебе важливо ота відомість, бути відомою?
М, Не знаю, я співаю, граю для себе, для душі. Е, Грала на сцені з відомих е, гуртів, це Спів братів Сергій Лазановський.
Як тобі, до речі, цей досвід? Що тобі там сподобалося найбільше?
Як хлопці працюють, як вони друг другу допомагають.
Взагалі, в яких концертах ти береш участь? От що тобі, наприклад, в тій же самій Бучі чи е, на Київщині, так? Я думаю, що це найбільше, де ти е, маєш таку активність, так? Ну, хоча, може, і, і не найбільше там, але от що тобі там подобається? М-м, чи вважаєш ти, що там потрібні робити ці концерти? І яка мета взагалі їх? Тому що, ну, можна ж ту ж музику і в себе на дивані слухати, якщо чесно, менше вірусів підчепиш. От, чому от так важливо і так хочеться людям таки збиратися в те коло?
М, Це атмосфера. Коли ти сидиш вдома на дивані, це не то. Немає тої атмосфери, то, що там сидять люди, енергетика.
Як ти мрієш розвивати себе в музиці? От що б тобі такого хотілося? Все рівно ти ж ну, дивишся на інших артистів, щось тобі подобається в їхньому житті. Так, от чим ти захоплюєшся, а, наприклад, долею популярних артистів? Тобі б хотілося бути такою? Чи тобі хочеться йти взагалі своїм іншим шляхом? От ким ти себе бачиш в музиці?
Я себе бачу в музиці, ну, артистом, не дуже популярним, але досить таки цікавим. Ну,
Чим ти займаєшся, крім навчання, наприклад, в школі і заняттями в тих гуртках музичних? У тебе є якісь хобі?
я малюю в перервах від цього всього. <clears throat>
Щодо якихось спортивних, наприклад, там занять, змагань, можливо, якихось тактичних, можливо, пластунських, от щось в такому плані.
М, е, Я займаюся спортом для себе. Поки що нікуди, нікуди не їжджу, не хожу. <clears throat>
Як взагалі ти сприймаєш оцю ситуацію, що зараз довкола, от як вона саме тебе особисто торкнулася, і як ти тим чистим дитячим серцем взагалі це все фільтруєш, віддзеркалюєш? От, от як тобі, як тобі взагалі от зараз живеться в цьому всьому, і як ти, чим ти рятуєшся?
Музика, написання віршів, різне.
Про що ви спілкуєтеся з однолітками? От коли ви зустрічаєтеся, про що ви зазвичай говорите?
Багато тем, музика, ну, м, майбутня професія, музика, школа.
Якою ти бачиш взагалі Україну? Якою б ти хотіла бачити українську культуру? І що, от, на твою думку, потрібно робити для того, щоб вона розвивалася?
Не знаю. Е,
А що ми будемо сьогодні презентувати з твоїх пісень, знайомити з твоєю творчістю наших глядачів?
<clears throat> м, Хочу презентувати пісні, які я завтра буду співати на, с- на виступі в порталі в Бучі. М, Там дві пісні. Е, Завтра у нас вечір пов'язаний зі Скрябіним, тож е, буде одна пісня Скрябіна, а друга пісня буде мого улюбленого, улюбленого гурту Шмальгаузен.
А яку пісню ти вибрала Скрябіна? І чому?
<clears throat> Сам собі країна.
Ти вважаєш, що кожна людина сам собі країна?
Побажай нашим глядачам і своїм одноліткам щось на сам кінець, таке, що для тебе є важливим.
Миру, добра і скорішої перемоги.
Дякую тобі, Таню, дуже за розмову. Я тобі бажаю величезного розвитку, рости. Хай цей перший прямий ефір буде для тебе таким хорошим початком, щоб тобі хотілося, знаєш, розвиватися, щось таке хороше людям говорити, якщо хочеться говорити, якщо хочеться мовчати, то мовчати. Таню, дякуємо тобі. Будемо програвати твої пісні сьогодні. Я сподіваюся, що тебе чекає велике, хороше майбутнє. Йди за покликом серця, твори, живи, допомагай і, напевно, що будь собою. Дякую, Таню, за цю розмову і за цей етер. І до нових зустрічей!